Е, біток чи ефір?
Біток. Я ж Віталій Біткоін.
Біткоін чи Солана?
Біток.
Біток чи Полігон?
Біток. Тільки не, не куріний.
Е, біток чи тон?
Е, Хотів би сказати тон, но біток.
Е, біток чи щитки якісь на Солані?
М, Та біток.
А чо біток?
Я за біт... за... Тому що я Віталік Біткоін.
І все, і це основна причина?
Да, да. Треба вірити в біткоін, він буде коштувати мільйон доларів.
Е, це коли фіксуємо дату?
Фіксуємо дату тринадцяте серпня, це моє улюблене число, і моє день народження, до речі, тринадцятого серпня а, дві- дві тисячі тридцять п'ятого року.
А мене дванадцятого. Зафіксували на аккаунт Trustee Plus.
Лям, лямчик.
Лямчик точно буде.
Лям сто відсотків.
Е, три монети от зараз, які вкластися і получить ікси.
Е, АВ. Ем, Це вже не знаю. Це вже не знаю.
Біткоін і біткоін.
І біткоін, і біткоін, все.